Оп-оп-оп-оп-оп. Всім привіт, це все ще я. Розказати є що, но все секретно, поэтому останеться на кінець війни. Хоча я вже забув, що було, того не вернуть. Или як типу того. Але серію відосиків про те, що вам знадобиться в учебці, і не тільки в армії, ми записати повинні, бо це потрібні речі. Заскочимо у флагман, по факту ми вже туди заскочили. І почнемо з систем приготування їжі і термосів. Тому понеслась. Хочу подякувати всім підписникам, хто нам донатив, хто нас підтримував в коментах. Я інколи телефон отримував на руки, читав і відповідав. Було діло, відосів для вас було наснято на два місяці вперед. Але це зовсім інша історія. Не буду розводити болтологію. Здається, підписник звати Олександр Сербін. Задонатив нам плитоноску. І не тільки, і РПС-ку. І ще багато різної фігні. За це йому віддільно дякую йому і йому, його колегам. Бронеплити ми вже докупали самі шостого класу кераміка на ваші пожертвування. Плюс харчувались ми добре. В армії краще бути з грошима, <laughs> ніж без, але то зовсім інша історія. Перший лайфхак. Йдете в армію, заведіть карту Приватбанка, ніяку, не другу. Бо з зарплатою це буде капець, особливо якщо це буде карта ПУМБ. <laughs> Весь взвод не міг отримати зарплату, карти заблоковані і все в цьому плані. Але це зовсім інша історія. Що ж, ссылочки в описі під відео, ви по ним пройдіть, пожалуйста. Мені за це ж може щось капне, якщо ви там щось купите, або просто пройдете. І це підтримає канал, він не затухне в розвитку. Отак от, понеслась. Всім привіт! Вирвався на декілька годин, так сказати, в отпуск, сходить за жратвою і заскочив у наш улюблений магазинчик «Flagman». Немає часу взагалі, як ви розумієте, на рибалку ходить, але зайти в «Flagman» на Хеллоуін – то святе. Такі пироги. Сьогодні скидки, багато цікавих товарів, новинок і не тільки. Давайте на них поглянемо. Будуть іще відоси і не один. Так що підписуємось, ставимо лайк. Дякую за те, що дивитесь канал Капітан Гак. Погнали! Системи швидкого приготування їжі Forrest. Ціна у нас така, як і на ринку на аналоги. Те, що треба. Ви бачили, таку я вже ганяю більше року. Звісно, на ринку є дешевші китайські, але то жах, жах, жах. Скажу вам по, по практиці з учебки, то було страшне. Плам'я, бува, виривається на пів метра. Чи не горить, чи не працює, чи щось не те, не так. Рекомендую брати поменшу, до неї обич, зазвичай в комплекті йшов який-то посуд, але не завжди, дивлячись, яка комплектація. Але Відпрацьовує на всі сто. Плюс в тому, що газ економе просто супер. Балона вистачає раза в три-чотири більше, ніж в дешеве, в дешевому пальнику. No name. Отакі пироги. Тут у нас термос, який я з собою не взяв. Але в нас був не Трамп, у нас був флагман. Он він красавець. Ух ти, у нас і зум єсть. Скидочок на нього зараз нема, у нас був оцей менший. Ціна, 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 ціна єсть. Ось він. Може, наступного разу поганяємо Forrest. Все-таки більш цікавіше. О, на нього зараз скидки, скидочки, як на Хеллоуін. Термос в учебці штука полезна була б. Багато хто брав. Ідеш на полігон чи ще кудись на заняття з собою чайка, кофійка запарив в термосі. <coughs> А я як дурак або тягнув, що неудобно, всю систему приготування їжі, або бутилку мінералочки чи обичної води не газірованої. Вона у всіх учебках, ви знаєте, є. Того такі пироги. Можна ще багато чого розказати. До речі, якщо будете щось вибирати, беріть літровий термос, хватить за глаза, і рекомендую взяти фонарик. Але фонарик брати з червоним світлом. В армії дозволяють, як і в учебки, які кругом, користуватись лише червоним світлом. Такі пироги. Що ж, не розводю болтологію. Відосів буде ще багато. Я вже скучив за спінінгами. О, базік вийшов в продаж. Наші улюблені біленькі кастмастери. І не тільки біленькі. Force Rank, я знаю тебе з тисячі фідерки. Сподіваюся, ще половимо з вами коропа. А найголовніше, погляньте на ціну. Це просто смішно. Фідер, а, це три тридцять, дайте три шістдесят. Ось він. Це, це ти? Це ти. тисяча триста гривень. Шикарний працюючий фідер. Те, що треба. Тебе я не знаю. Мабуть, з'явилася якась кислотна модель. На жаль, забрали в армію. Тому, <laughs> тому на этом наші повномочія все. Не дійшли до нас кислотні форсранки, але хотілося б. Бачу, легенда. Я таку по ошибці відправив підписнику, но должен був відправити щось друге, а відправив підписнику. Він так і не, не взяв трубку, не отзвонився, не відписався. Продав деш... дороги... Продав дешевий спінінг, а по ошибці відправив дорогий. <laughs> Так, так ми лишились легендарного спінінга, який тягав сомов по десять кіл. Такі пироги. О, котушечки.
Красота. Carp Pro у нас, правда, поменша модель. Тут уже повигрібали. Все-таки Хеллоуін. Розпродаж. Апарати те, що треба. Force Rank п'ять тисяч. п'ять тисяч, красавчик, а ну зумуйся. За тисячу гривень під той фідер, що показував. Відпрацює на раз-два. А от і кастмастери під фідер. Кастмастер. Поки що без байтранера, але я думаю, випустять моделі покрутіше. Sherman Pro. <coughs> Подібні у нас відпрацьовували по два-три роки, по п'ятдесят, по сто рибалок, якщо пам'ятаєте, і хоч би що й досі зносу немає. Здається, одну чи дві продав і ще одна залишилася. Все надійне, все якісне, нічого не підводить. Звісно, за свої гроші. Не, неубиваємих котушок, як ізвісно, не існує. Поки був в учебці, вийшло багато новинок, я вже поняття не маю, що це і як воно происходить. Та же ситуація і на вулиці. Вийшов, які-то люди в кошачьих масках лазять, оказується, це квадробери. А я думав, опять просто чокнуть. <laughs> Обана, синяк, ти, ти чий? Ти хто? Флагман Magnum Trial. Щось новеньке, тест сто п'ятдесят грам, довжина, але дешевше фосранка. Мабуть, буде. Але вершинка схожа на нього, до речі. Не знаю, як по якістю, але теж екстра хеві, великий тест, те, що треба для наших водойм, для наших рибацьких кривих рук. Кратуси. Здається, такий набор я... у мене є, я його не продав. Хоча це не точно. Чіткий набор, але, як ви пам'ятаєте, на двісті метрів сквозь стіну камиша він не б'є. Тому рекомендую взяти де карп або есколи, де стоять, де стоїть крона, і крона вже через камиш дев'ять вольт все-таки пробиває на раз-два. В кратуси ми ставили батарейки, їх сильно надовго не хватало, якщо рибачите кожен день. Тут у нас куча кормушечок і даже дешеві снасті, а-ля дідівські. А ні, вони називаються просто снасті. Просто снасті от Насті. <coughs> Грушка. Такі пироги. Що ж, ще багато чого цікавого, але в мене цикель-цикель люлю, треба ще купити поїсти і бігти назад. Отакі пироги. Що ж, не прощаємось, ставте лайки, діліться роликом з друзями. Може, ще для вас запишу тут зараз і не один відосик. Це тільки перша часть. Але то вже, сподіваюсь, буде зовсім інша історія. Всім пока і до зустрічі на воді. Рижичок, ти вже як старичок. Папа, да? Батько всієї цієї котовасії.
Що таке? То цілуються в засос, нюхають, хто що їв, то он сердиться вже. Команди роздає. Кошенята на хвіст уже не реагують. Да, да. Нє. Е, е, по... Пожалуйся, пожалуйся на своє складне життя. В кого воно, рижик, зараз хороше. Все, вони потікали. Розслаб батони. Вони пішли гранат добивати. Коняки, скотиняки. Недовольний, сердиться, сердиться. Шкода така, та не сердись, все буде хорошо. Проставляйте рижечку лайки, проходьте по силочках в описі під відео. Карта на донати ще нижче по тих силочках завжди в кінці. Гранат надо було б заділати. Обана, а що це з веткою? Що це її вивернуло, як кишки? Хто це на ній вішався, я щось вообще не поняв. Уже коти лазять по гранатовому дереву. По факту кущу. Нехорошо. Ще поламають все нафіг. Рижик, проведи воспитательну роботу. Засранець, да-да-да. Ех, ладненько. Будем, да, прощаться, Рижик. Пока-пока. Я в армії зараз. А ти тут порядки наводиш. Шкода.